Hi guys! З вами CHESSOFFI. Сьогодні у нас з вами Get Ready With Me. Збираюся я сьогодні до школи. Дуже давно вже таких відео не було. Я не знаю, наскільки я швидко справлюся з тим, щоб зняти таке відео, і наскільки я буду ним задоволена, але let's try, да? Сьогодні у нас понеділок, я дуже не виспалася після активненьких вихідних. Я на вихідних змогла погуляти з друзями, пішла з класом в кіно та на виставку. So, вихідні були дуже-дуже <clears throat> яскравими та насиченими. І мені не вистачає цього одного вихідного додаткового, да, аби просто полежати в кроватці, почитати книжечки і нічого не поробити. Я за літо вже настільки звикла до такого розкладу, коли я могла собі спокійно десь піти погуляти, коли захотіла і з ким захотіла, коли я могла полежати цілий день і не паритися ні про що. А це був кайф насправді. І я до цього звикла. Зараз мені трошки важкувато повертатися в режим, але вже третій тиждень, чи четвертий, чи третій тиждень вересня, і мені вже набагато легше приходити до тями, так сказати, да, і входити в режим. Подивіться, яка у мене крута чашка з Києву, яку я привезла, вона мені дуже подобається. Я вам покажу, який референс я сьогодні хочу повторити, да, бо думаю, блін, хочеться чогось цікавенького, ось приблизно ось такий я хочу сьогодні мейкап свій зробити. Тут, мені здається, у дівчинки немає майже стрілок, тому давайте спробуємо, бо я останнім часом е, кожен день малюю собі стрілочки, якісь маленькі, не маленькі, як піде. І не знаю, наскільки я би звикла до себе сьогодні з макіяжем без стрілок. Хоча це ж референс, я можу додавати все, що я захочу, тому побачимо, можливо, я все ж таки намалюю стрілки. Насправді, у мене не так багато часу, бо я планувала набагато раніше сісти за зняття цього відео, блін, але всі обставини склалися так, що ах, я не змогла сісти раніше. Плюс, я ж кажу, я дуже не виспалася після вчора, бо вчора я до дванадцятої ночі е, оформлювала свій альбом для фотографій. Мені нарешті прийшли надруковані фотографії. Їх було сто з гаком штук. І кожну фотографію я підписувала датою, е, іноді писала навіть, що тоді відбувалося, так просто для сведення, да? От, бо я вирішила, що я хочу мати свою колекцію альбомів. Взагалі, у мене багато чого я хочу колекціонувати. Мені дуже подобається колекціонувати, колекціонувати книжки, але окрім того, я їх і читаю, не подумайте, да? От, і взагалі, ну, типу, дуже багато всяких речей, які я хочу колекціонувати. І от фотоальбоми – це одне з тих, що я хочу зберігати, бо я час від часу передивляюся старі фотоальбоми моєї мами, і мені так прикольно, типу, що от я дитина цієї людини, яка була такого віку, як і я, там, да, гуляла з різними підлітками, там, їх фотографії зі всяких шашликів І я розумію, блін, так у мене також куча таких фоток, я потім буду показувати їх своїм дітям. Ну, і думаю, блін, це мені треба, це мені точно треба. Бо взагалі все, що стосується всяких там спогадів з людьми, мені дуже важливо це зберігати. У мене дуже багато різних штучок, у мене ціла коробка зі всякими штучками, які мені нагадують про якихось людей. От, і насправді я дуже ціную всякі такі маленькі подаруночки, якісь там, якісь маленькі прикольчики, там квиточки з кіна і все тому подібне. Тому да. Я ж кажу, окрім того, я вчора ще зустрічалася з подружкою, ми з нею готували пасту в мене вдома. Потім я в суботу їздила з класом, ми їздили в кіно, їздили в кіно на Антарктиду від Птушкіна. Мені дуже сподобався фільм, це було дуже гарно. І взагалі я вже багато разів казала в своїх відео, що мені дуже подобаються е, документальні фільми, да? Ну, мені дуже подобається цей жанр у кіно. Я думаю, що в майбутньому я, скоріше все, буду саме таке кіно знімати. Ну, бо насправді документальне кіно, воно дуже пізнавальне, і я дуже багато чого нового дізнаюся з, з різного саме документального кіно. Бо, от, наприклад, зараз я дивлюся серіал ем, «Пліткарка», да? Gossip Girl, X O X O, Gossip Girl. Мені дуже подобається цей серіал. Я дивлюся його вже третє літо, напевно, да, з восьмого класу десь приблизно я почала дивитися «Пліткарку». І, звичайно, такий жанр мені також дуже-дуже подобається, але, але документальне кіно я все ж таки люблю більше. Я сподіваюся, що це не буде виглядати як кола під очима, бо зараз я виглядаю як панда, мені здається, в камері. Ну ладно, ми попробуємо, якщо мені не подобається, я все витру і все, і зроблю свій повсякденний макіяж і не буду паритися. Я взагалі не дуже люблю працювати з тінями, я вже вмію трошечки це робити, але я не люблю. Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Мені здається, воно у неї трошечки більше підтушовано донизу, тому давайте спробуємо якось його розтушувати, цю всю біліберду. Бо поки що виглядає, якщо чесно, not really good. Я думаю, я все ж таки додам стрілки, бо без стрілок це, ну, трошечки не про мене, да. Плюс, я думаю, стрілочки трошечки тут все під, підлаштують під, під нормальний лад, що я не буду виглядати як панда. Хоча по відтінкам мені дуже буде личити цей макіяж, я так думаю, бо у мене кольоротип мій – це осінь, це вже стало зрозуміло в цьому році, я це вже помітила дуже явно. І я планую свій гардероб складати саме по такому кольоротипу. Взагалі, я зараз дуже багато цікавлюся стилем, різні всякі прикольчики для стилю, я це все зараз вивчаю, там дивлюся Pinterest, і мені цікаво пробувати різні образи для того, щоб знаходити якісь такі прикольчики, да, якусь таку цікавинку, додати ізюминку, бо мені перестало подобатись, коли люди ходять в усьому однаковому вже дуже давно, а зараз я тільки дозволила собі проявляти себе в цій сфері також. Ось такі стрілочки у мене вийшли. Мені, блін, взагалі не подобаються ці тіні. Вони чомусь в камері виглядають взагалі не прикольно. Я не знаю, чи лишати їх, чи не лишати, ну давайте вже доробимо з тими тінями, подивимося, може все ж таки я їх залишу. Зараз я ще додам е, туш і я ще додам трошечки консилеру на низ, тому що мені здається, що вони сильно дуже осипались. І це саме через це це виглядає не дуже прикольно. Плюс у цієї дівчинки ще ось тут золоті, і мені здається, що вона ще підвела трошечки слизисту. Я не знаю, яким саме кольором я це зроблю. У мене є ось такий коричневий олівчик, я думаю, від Ламель в чотириста шостому відтінку. Я думаю, що ним можна підвести ось таким кольором слизисту, і воно вже буде виглядати трошки інакше. Давайте спробуємо. Ну да, зі слизистою підфарбованою це виглядає інакше, і це виглядає більш гармонійно, тому що без цього воно якось відділяється дуже і виглядає як синяки під очима. Плюс мені здається, що треба трошки підфарбувати кутик ока, прям зовсім трошечки, зовсім маленький такий кутик зробити. Давайте спробуємо. Я останнім часом досить часто насправді фарбую кутики ока, хоча раніше я дуже це не любила. І е, насправді це не дуже практично малювати кутик ока, тому що воно дуже часто стирається і виглядає вже не так чисто мій макіяж, тому, тому не дивлячись на те, що я часто це роблю, мені не завжди подобається, як це виглядає. Просто це робить дуже цікавий і гарний акцент на очах, тому, тому приходиться чимось жертвувати і вибирати. Я поки що не поняла, наскільки сильно мені подобається. Так, ну що, поки що виглядає це все ось так. Я не розумію, чи подобається мені, чи ні. Блін, напишіть мені в коментарях, чи пасує мені, чи не пасує мені такий макіяжик. Так, ну і давайте додамо трошки консилеру, бо щось, бо щось це не дуже гарно вже виглядає все, ребята. Сьогодні у мене по планам школа, потім ввечері я йду на математику, потім було б непогано сходити до залу, а потім у мене ще, напевно, музика, хоча я не впевнена, що я сьогодні доберусь до залу, якщо чесно. У мене вже в цю п'ятницю, здається, виходить абонемент в цьому залі, в новому. У нас відкрили новий зал не так давно. І, скоріш за все, я буду його поновлювати, просто я не впевнена, що я зможу всі три заняття до п'ятниці <laughs> відходити чисто фізично через час, тому що завтра у мене ввечері музика, зранку у мене історія додаткова, а в середу, от в середу можу ввечері піти, скоріш за все, але, ну, типа, два рази на день я точно не піду. Я не настільки любитель зала, щоб два рази на день ходити до залу. Ой, у мене сьогодні дуже гарний ліхтон, мені це дуже подобається, і зараз мені вже більш-менш подобається мій макіяж очей. Так, я пропоную додати трошечки бежевого кольору наверх, просто щоб додати якогось кольору, такого трошечки рожевенького, щоб воно все більш-менш гармонійно виглядало разом. Я ще не вирішила, що саме я сьогодні буду вдягати, скоріш за все я вдіну піджак е- і під низ якусь футболочку або кофтиночку побачимо, бо, блін, ввечері буде, скоріш за все, холодно, і це не дуже прикольно. Так, ну що, тіні наверх я нанесла.
Е, давайте ще нанесемо трошечки якогось більш помаранчевого кольору в е, зовнішній кутик, бо тут у дівчинки золоті блискітки, і мені здається, що мої золоті блискітки, вони не настільки... Ой, <laughs> вони не настільки рижі, щоб прям виглядати так, як у неї. Взагалі, мій макіяж вже дуже відрізняється від макіяжу цієї дівчинки, яка робила цей макіяж. І я навіть не знаю, добре це чи погано. Блін, у мене немає такого золотого кольору. Що це таке? У мене був колись такий рижий колір. Ладно, будемо виходити із ситуації, як можемо. З тим, що маємо, так сказати. Так, ну і давайте додамо блискітки нарешті. І залишиться тільки е, туш і брови. Вересень у мене ще плюс-мінус не дуже важкий. <laughs> У мене дуже багато всяких додаткових, звичайно, але ще не настільки багато, як буде з жовтня місяця. І я, звичайно, що вже так, на пределі, да? на, на низькому старті до того, щоб прям пахать і пахать. Мені, напевно, більш подобається, чим ні, тому я, і я думаю, що мені буде пасувати під одну кофтинку. Тому давайте залишати все так, як є. Не знаю, чи витерти чи кут, ці кутики, чи ні. Без кутиків це виглядає трошки більш дружньо, так сказати, да? Я не буду виглядати як стерва, тому давайте їх приберемо. Так, ну і давайте закінчимо вже по тону, щоб я могла спокійно доробити брови і додати війки, і все, і на цьому закінчуємо. Бо час та вже піджимає, да, в школу ще йти. Сьогодні мені дуже повезло з тим, що у нас немає онлайн-уроків майже зранку, тільки історія України чи всесвітня історія, коротше, якась там історія. От, і все. І я ідеально встигаю до школи, щоб і, не, і зняти відео, і намалюватися, і поприбирати в кімнаті. Да, бо тут трошечки Армагеддон, коли у мене зйомки так завжди, блін. Ладно, насправді я вже не така грязнуля, як була раніше. Зараз у мене більшу частину часу в кімнаті чисто, ніж брудно, тому я намагаюся за цим дуже-дуже слідкувати. Так, ну що, тон і очі в мене готові. Давайте додамо бровки і фарбуємо вії, вдягаюся і біжу до школи. Я досі не знайшла майстра з брів, щоб мені робили бровки, тому поки що я справляюся якось сама. Але я сподіваюся, що найближчим часом я обов'язково знайду людину, яка буде мені робити гарні брови. У нас на цьому тижні вже будуть перші самостійні роботи з алгебри та геометрії. Я трошечки побоююсь цього насправді, тому що е, геометрію я дуже погано зрозуміла цю тему. Ми зараз почали вчити стереометрію, і це трошечки важко, особливо для мене, бо все, що для мене в просторі, це все для мене щось неможливе, нереальне, такого не існує, ребят. Тому так, я трошечки хвилююся за те, як я напишу контрольну з геометрії, самостійно, тобто з геометрії, але я сподіваюся, що все буде чотенько. Так, ну і давайте останні штришки, і все, і показую вам свій final total look. So, ось так виглядає мій final total look. Ось такий у мене макіяжик вийшов сьогодні.
Мені дуже подобається. Вдягла я сьогодні таку фіолетову кофтиночку, таку бусинку якусь, да. Вона мені дуже подобається, вона сюди якось мечиться по вайбу, мені здається. Плюс я сьогодні така трошечки рокерша, да. Ну нічого, мені все подобається в цілому в моєму сьогоднішньому образі. Я сподіваюся, що я сьогодні не запарюсь так. От, але ми перевіримо сьогодні це, коли я буду йти до школи і йти після школи ввечері. So, на цьому все. Не забувайте про підписки, лайки та репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. З вами була CHESSOFFI. Всім па-па!